Химерний привіт коханим жахолюбам. Вирішили напередодні Геловіну порадувати вас новою добіркою. І ні, це не топ слешерів чи трилерів, оскільки таке ми вже зняли. Сьогоднішній список включає саме недооцінені фільми за Кінгом. Так-так, є й такі. І що ж сюди увійшло, зараз дізнаєтеся. І з вами Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. І ми починаємо. Мобільник. Художник Клайтон хоче видати свій графічний роман, задля чого навіть кидає дружину та дитину. За рік він телефонує родині, аби повідомити хорошу новину. Проте далі все йде шкереберть. Літаки стикаються у повітрі, а простий люд стає одержимим. Схоже, Клайтону доведеться забути про успішну кар'єру і принаймні спробувати вижити у новому світі. У фільмі знімалися Джон К'юсак, Семюель Л. Джексон та Ізабель Фурман. Автор сценарію Адам Алека. Останній будинок ліворуч, режисер Тодд Вільямс. Паранормальне явище два. Стрічка вийшла у дві тисячі шістнадцятому і базована на одноіменному романі дві тисячі шостого року, який виданий українською як «Зона покриття». Робота над екранізацією почалася ще у дві тисячі шостому. Елай Рот мав дозняти «Гостел два» і почати «Мобільник». Та вже у дві тисячі дев'ятому він покинув проєкт і той заморозили до дві тисячі дванадцятого. Фінальний результат публіка зустріла поганенько. Як, до речі, і перше джерело. Називали фільм недостатньо напруженим, схожим на малобюджетний трилер про зомбаків та адаптацією, про яку варто забути. Враховуючи, що практично жоден дистриб'ютор не горів бажанням розповсюджувати стрічку, касові збори ледве перевалили за один мільйон доларів. Рейтинги чотири і чотири на ай ем ді бі та одинадцять відсотків на Rotten Tomatoes. У когось же має бути останнє місце. Нормальний шлюб! Дарсі та Боб Андерсон – щаслива сімейна пара. Злагода та любов – невід'ємна частина їх дому. Одного разу дружина знаходить сховок, а в ньому журнали із жорстким порно та документи жертв серійного вбивці. Дарсі розуміє, що Боб і є тим лиховісним нью-гемпширським маніяком, а отже, їх шлюб під загрозою. Головні ролі виконали Джоан Аллен, Ентоні Лапалья та Крістен Конноллі.
Режисер Пітер Аскін, своя людина. А сценарій написав Стівен Кінг за своєю ж повістю «Нормальний шлюб» зі збірки «Повна темрява без зірок». На жаль, попри пряму причетність короля жаху, критики оцінили роботу не дуже. Скаржилися на відсутність хімії між героями, повільність та загалом слабкуватий сюжет. У широкий прокат фільм не виходив, в український тим більше. Рейтинги п'ять і три на I M D B та тридцять два відсотки на Rotten Tomatoes. І це розміщує «Нормальний шлюб» на дев'ятому місці. Сновиди! Чарльз та його мати Мері перевертні. Їх улюблена страва – молоді незайманки, які дарують потворам життєву енергію. Уся схема ламається у Індіані, куди переїжджають Чарльз та Мері. Юнак знайомиться із місцевою мешканкою Танею і запрошує її на побачення. Але чи стане дівчина вечерею для вампірів, чи може покладе їм край? У фільмі знімалися Брайан Краузе, Метхен Емік та Еліс Кріге. Режисер Мік Гарріс, «Зубастики два» та «Психо чотири», автор сценарію Стівен Кінг, який спеціально написав його для зйомки. Задля отримання рейтингу R творцям довелося підрізати деякі сцени. Зокрема, під скорочення потрапив коїтус Чарльза та Тані. Уважні глядачі можуть помітити камео Стівена Кінга, Клайва Баркера, Марка Геміла, Тоуба Гупера та Джо Данте. Фільм прийняли поганенько. Вдалося зібрати тридцять мільйонів при бюджеті у п'ятнадцять. Сценарій називали жалюгідним, а всю стрічку дурнуватою горор-мішанкою. Наразі рейтинги п'ять і три на I M D B та двадцять дев'ять відсотків на Rotten Tomatoes. І тим, хто не любить котів, світить хіба восьме місце. Верхи на кулі. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Переддень Геловіну та день народження Алана. Юнак переживає розрив з дівчиною та накладає на себе руки. Щоправда, невдало. Наступного дня, коли Алана виписують, він дізнається, що у його матері інсульт, і її госпіталізували. Хлопець вирішує дістатися до лікарні автостопом, і це буде незабутня мандрівка. У фільмі знімалися Джонатан Джексон, Девід Аркет та Барбара Герші. Автор сценарію та режисер Мік Гарріс, серіали «Протистояння» та «Сяйво». Хоча в повісті Стівена Кінга Стауб водив Форд Мустанг, у фільмі творці зробили реверанс до Крістіни та замінили його на Плімут.
Також події перемістили у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік в епоху молодості режисера. Критики лишилися не надто задоволеними, скаржилися на абсолютно обрізаний жах оригінальної історії. Кінопрокат був надзвичайно коротким та неуспішним. Про збори не варто навіть і казати. Рейтинги п'ять і два на ай ем ді бі та двадцять три відсотки на Rotten Tomatoes. І автостоп довіз лише до сьомої сходинки. Приреченість! Подружжя Джексонів мандрує собі Невадою та натикається на шерифа Ентреджена. Той відразу знаходить в авто марихуану та тягне пару до в'язниці. По прибутті на місце Джексони бачать труп дівчини, а вже наступної миті шериф уколошкує чоловіка та кидає жінку за ґрати до решти бранців. Схоже, всі опинилися тут за хибними звинуваченнями, і нічим хорошим це не скінчиться. У фільмі знімалися Рон Перлман, Том Скерріт, Стівен Вебер та Анабет Гіш. Режисер Мік Гарріс, «Автострада», автор сценарію Стівен Кінг за мотивами одноіменної повісті. На відміну від більшості списку, «Приреченість» знімали як двосерійний міні-серіал, який потім мережа вирішила з'єднати і показати по телеку як один двогодинний фільм. Публіка оцінила роботу посередньо, скаржилися на надто змінені акценти. Критики були розчаровані, зокрема кінцівкою та надто порізаним сюжетом. Наразі рейтинг п'ять і три на ай ем ді бі, і це прирікає стрічку на шосте місце. Половина списку вже позаду. І поки ми тут перепочиваємо, секретно підкажу, що на фейсбук-сторінці підвалу є короткочасна акція. Спеціально до Геловіну можна забрати свіжу збірку «Тюрма психушка безхатьки» усього за триста гривень. Передаю слово колезі зі складу.
В нас обмежений тираж, в общем, купляйте швидко, а то не встигнете, бо книжки летяться по повній.
Дякую. І ми продовжуємо. У високій траві. Кел та його вагітна сестра Беккі їдуть до Сан-Дієго та зупиняються біля старої церкви. Вони чують голос хлопчика, який долинає із заростів, та рушають на допомогу. Проте вже у траві розуміють, що коїться щось дивне. Зарості живуть своїм життям. Кел та Беккі вирішують забиратися звідти, але це виявляється не так просто. Схоже, усе зав'язане на камені, що височіє посеред трави.
Сценарист та режисер Вінченцо Наталі. Лімб та Куб на основі повісті Стівена Кінга та Джо Гіла. У фільмі знімалися Гаррісон Гілбертсон, Лейсла де Олівейра, Рейчел Вілсон та Ейвері Вітет. Світова прем'єра відбулася на Fantastic Fest у дві тисячі дев'ятнадцятому, і вже наступного місяця фільм показали по Netflix. Критики оцінили роботу посередньо. Зокрема, казали, що інтригуюча передмова швидко губиться впродовж фільму, та краще би це був епізод веб-серіалу. Проте хвалили роботу звукооператора та акторську гру. Рейтинги п'ять і п'ять на ай ем ді бі та тридцять шість відсотків на Rotten Tomatoes. І п'яте місце губиться десь у високій траві. Той, що худне. Білл Гелик – успішний і дуже гладкий адвокат. Якось він збиває насмерть Ромку та завдяки своїм зв'язкам отримує повне виправдання. Обурений батько вбитої накладає на Біллі страшне прокляття. Той починає худнути. На перших порах це здається адвокату благословенням, адже він справді одержимий їжею та не хоче дієт і спорту. Але з часом Білл розуміє, що все може зайти надто далеко і кидається врегулювати ситуацію. Автор сценарію та режисер Том Голланд, «Дитячі забави» за романом Стівена Кінга. Акторський склад включає Роберта Джона Берка, Джо Мантенью та Люсінду Дженні. Том Голланд був дуже незадоволений кінцівкою, яку обрали продюсери. Він віддавав перевагу книжковій. Та й окрім цього, сценарій має добрий десяток відмінностей від першоджерела. Критики зустріли фільм не дуже, не подобався костюм гладуна Біла, попри довгі години гриму, надто банальний сценарій та застарілі діалоги. У прокаті вдалося зібрати п'ятнадцять мільйонів, які всього на мільйон перевищили бюджет. Рейтинг п'ять і вісім на ай ем ді бі та дев'ятнадцять відсотків на Rotten Tomatoes. І фільм схуд до четвертого місця. І поки ми тут, майже на вершині списку, повідомляю деякі новини. По-перше, завдяки вам, нашим коханим глядачам та підписникам, канал нарешті зміг отримати монетизацію. Тому тепер буде виходити трохи більше контенту. По-друге, що випливає з першого, ми підключили спонсорство. Тож можна не думати, як би то ще віддячити, окрім вподобайки. На кожному з рівнів є свої переваги, і про це на каналі теж є окреме відео. Ну і ще є допис, якщо раптом любите більше читати. Наче все сказав, продовжимо.
Ловець снів. У дитинстві четверо друзів урятували Дадіца від хуліганів і отримали за це екстрасенсорні здібності. Тепер щозими вони зустрічаються у своєму будиночку в лісі, аби поговорити про життя. Але цьогорічна зустріч іде зовсім поганенько. Спершу ліс оголошують карантинною зоною, потім потвора з унітазу, далі жінка з лісу. Оце так відпочили. Режисер Лоуренс Каздан, «Жар тіла», а сценарій написано спільно з Вільямом Голдманом «Мізері». У фільмі знімалися Дам'ян Льюіс, Том Сайзмор, Тімоті Оліфант і Морган Фрімен, а також Томас Джейн, якого буквально змусила мама, велика прихильниця короля жаху. Попри каст та кошторис, критики роботу не оцінили. Називали історію надто довгою та непослідовною, а другу половину значно гіршою за першу. У той же час сам Стівен Кінг назвав екранізацію дуже хорошою. Збори у неповні сімдесят шість мільйонів доларів лише трохи перевищили бюджет у шістдесят вісім, тож успішним фільм назвати не можна. Рейтинги п'ять і п'ять на ай ем ді бі та двадцять вісім відсотків на Rotten Tomatoes. Заслужена бронза цього вечора. Діти кукурудзи. Одного року у Небрасці був неврожай кукурудзи. Дев'ятирічний Ісаак зібрав усіх дітей Гетліну та оголосив, що слід очистити містечко від грішних, тобто дорослих. Кілька років по тому Берт та Вікі мандрують сільською місцевістю та випадково збивають хлопчика. Вони помічають, що то перерізане горло, і везуть тіло до міста. Проте Гетлін зустрічає їх порожніми вулицями, безладом та купою кукурудзи. І ви ж розумієте, що це не найгірше. У головних ролях Пітер Гортон, Лінда Гамільтон та Ар Джей Армстронг. Режисер Фріц Кірш, «Болотяне чудовисько». Сценаристом міг би бути Стівен Кінг. Він написав оригінальний сценарій, у якому ширше розкрив історію подружжя та розповів передісторію повстання. Але зрештою затвердили сценарій Джорджа Голдсміта. Ніде сховатись, бо той був жорсткішим. Критики фільм не зацінили. Казали, що попри сильний початок, фільм зрештою стає доволі дитячим трилером, який ходить по колу. Також не сподобалася розв'язка про чудовисько. Публіка сприйняла стрічку дещо краще. Збори чотирнадцять з половиною мільйонів при кошторисі у вісімсот тисяч. Проте подальші частини франшизи, яких між іншим іще десять, включаючи ремейк та ребут, спіткала гірша доля. Низькі оцінки та здебільшого вихід відразу на відео. Рейтинги п'ять і шість на ай ем ді бі та тридцять дев'ять відсотків на Rotten Tomatoes. І той, хто ходить між рядками, дістався другого місця.
Темна половина. Попри високі оцінки критиків, романи Теда Бомонта купують не дуже. Натомість бульварне чтиво, яке він пише під псевдонімом Джордж Старк, розгрібають немов гарячі пиріжки. Якось до будинку письменника заходить Фред і погрожує всім розповісти, що Тед Бомонт і є Джорджем Старком. Разом зі своїм редактором Тед вирішує розкрити цю таємницю та символічно ховає Старка на цвинтарі неподалік. Проте уже наступного ранку могила виявляється розкопаною, а містом шириться серія убивств. І всюди відбитки саме Теда. Що це? У писаки зірвало дах? Чи може справа у дечому іншому? Сценарист та режисер Джордж Ромеро, «Ніч живих мерців» та «Калейдоскоп жахів». У фільмі знімалися Тімоті Гаттон, Емі Медіган та Майкл Рукер. Що цікаво, «Таємне вікно», яке теж є екранізацією Кінга та увійшло до іншої нашої добірки, має доволі схожий сюжет. Це пояснюється тим, що обидві книжки написані наприкінці вісімдесятих, за кілька років після смерті Річарда Бахмана від раку псевдоніма. Критики добре оцінили гру акторів, проте назвали головного лиходія надто клішованим та шпетили Ромеро за відсутність належного використання добре інтригуючої передісторії. Прокат не дуже порадував, зібрали всього десять цілих шість десятих мільйона доларів при кошторисі у п'ятнадцять. Рейтинги шість нуль на ай ем ді бі та шість два на Rotten Tomatoes. І темна половина є лідером сьогоднішнього списку. Добірка самий жир, чи не так? Звісно, можливо, комусь більше сподобається топ жахів, або ж топ не жахів Стівена Кінга. Але у будь-якому разі великий шмат оглянутих стрічок чудово пасує для тихого осіннього вечора з відром попкорну та компанією друзяк. Найкращою подякою фензіну Підвал буде кілька гривень, картка вказана в описі, або ж підписка в спонсори. Ну, я казав раніше. Також наголошую не оминати і збори на Збройні Сили України, які день і ніч боронять наші землі від сил зла. Випуск тим часом добіг кінця. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!